Запишу відео. Yeah. Так днес ми навчимо вийменоване слова по Ви. Вийменуване слова, слова винятки в чеській мові, які треба вивчити на пам'ять, бо в них пишеться після літери Ви mm -hmm. і тверде mm -hmm. yeah. розберемо, Зараз розберемо слова іменно по ви, які треба вивчити на пам'ять. Потім вам буде легше так знати, яке і там писати, чи няке, чи тверде. Нагадаю всім, що таке м'ягке і що таке тверде і. М'яке і ось це крапочка м'яке і, а іпсилон таке — то є тверде і. Воно може бути довге, то знамена з чаркою на горі, і може бути довге, і то тверде може бути довге. Тобто, так їм та то є м'яке і кратке, м'яке тверде і кратке, «і» і тверде і довге. Ну, тобто короткі і тверді. Mm -hmm. Так, де скусимося проект по словічках. Підемо по словах і кожне слово перекладемо. Тобто, хто буде знати переклад, нам підкаже. Хто, якщо не будемо знати переклад, подивимося, як воно виглядає то слово і що воно означає. Mm -hmm. Тепер, перші ви, то є ви виконав. Ви, як ми коли звертаємося один до одного на ви, так кажемо на ви, так то є ви. І там завжди пишемо тверде. Mm -hmm. Ви, викад. До цього, я думаю, немає питання. Нелегке. Наступне слово високий, Висок. слово виняток, виіменуване слово, «високий», високе, як українсько. Потім йдуть слова споріднені до цього слова, слова «пшібузна» – це тому ж й качески, в яких теж буде писатися тверде, і після ви, бо вони є споріднені споріднені українською. Так, як ви ходите в українській школи, ви мусите вивчати теж слова споріднені. Также, наприклад, високо. Так, то є високий, а то є високо. Так, є віжка, то є висота. Перекладається то слово віжка. Висота. Повішіть щось повисити. Високошколак. Це цікаве слово. Це школак, ти учень, як жак це теж школяр. Це фактично жак то є учень, а школак то є школяр. Перекладається. А високо-школа школа, то є школяр з вищої школи. Тобто тих, хто вчиться на вищій школі. Це то знамена висока школа? Як гімназія? Ну, то правед є універзита, або uh, висока школа це вже університет. Mm. Висока школа. Также високо школа, це власне у студент університету. Jo, gymnázium to je stále jako střední škola, se tomu říká, jako že srední, srední škola. Jo, tady prosím, tak hodně nemalovat, ano, děkujeme. Tak potom je Vyšehrad, to je taky vyjmenované slovo po vy, Vyšehrad, to je vlastně jako hrad, to je zámok. Vyšehrad, to je vysoký zámok, v prekladě doslívno, nachází se v Praze. Ten, kdo byl v Praze, byl na Vyšehrádě někdo, z vás? Vy jste všichni víceméně mimo Pražské, že? Byl někdo na Výšehradě? No, tak to někdy, když budete v Praze, tak tam pojedete se podívat. Pojedete, podívejte se. Vysočany, Vysočany. Ale já jsem v Polhni, já jsem tam byl. No, tak já se ptám právě, že jestli, se, jestli někdo byl, či kdo byl v Praze a viděl Vyšehrad. Takže Sáša byl na Vyšehradě, jo, Sášu. Další slovo. Іменно, Слово винято наступне, яке треба вивчити: слово vid, вити. Від, вити. Je, наприклад, може же або Небо завид, завити. Вити то виття, як хтось есть виє. Так же це слово вид. Вискот, вискот, так вижати, вижжати, «піщати», так. «Віскат» – то є деє слово словесо віскат вважати, а віскат то є то виття, як іменник, подстатне імено від того віскат. Потім є слово, слово завіскно, тобто ще як завити, тобто вити, завити. Йо, так тоді попросимо так не малувати, тому що ми пак будемо будемо мати то на запису. Далі слово є звикат. Йо, так, що я є нам тоді Tady pracuje. Takže můžeme říkat, kdo ví, protože vy chodíte do české škole, co to je v překladu zvykat? Zvykat. Zvykáte, Váňo, správně. Tak zvykat, to je zvykáty. To je vyjmenované slovo, slovo vyjnětok. A do něho, Váňo, přečtí. jaká jsou slovíčka k němu, k němu příbuzná? Zvuk, zvuk. Ne, ne zvuk, slovník. To je zvyk, to je i zvyk. Звик. звик Зловжик. Звуклост. Звиклост. Тобто звикат це звикати. Звик це звичай. Незвик не звичай. Злозвик це погана звичка. Звиклост це теж як звичка, привичка якась. Ано. «Одвикат» – то відвикати. Тобто, якщо слово звикат є слово вийнято, в ньому пишемо тверде і і всі спорігні, так, які будуть мати подібний корінь або і значення, то будуть мати теж після Ви, то тверде і буде писатись. Скусимо далі слово, вдові, це то є теть. Вероніка, жіка, Вероніка. Жві -кат, жві е, ж, їдло. Жувати. Же жута звикачка. Угу, Правильно. Зважати. Ну є. Угу. Я звикати. жуйка. Жуйка, жувальна гумка. Звикачка. Ja, це mm. ж Přežvíkan... звикати. Oh. Це щось пережоване, напевно. Це ж звикане, щось пережовували. Так же звикати, жувати це виіменоване слово. А до нього споріднені: звикачка, преззвикавець, їх може бути більше тих споріднених слів. Так, «видра». Kdo ví, jak vypadá vidra? Já vím, Co to je vidra? Po počkejte, teď je tady. Ano, já bych říct? Kdo neví, co to, vím, vidra, co Takže, to je? Vidra říční ričko. Takže jsme tvrdé Teď zkusíme spíš obec, jako je městečko. Po vidří, slovo vír. Kdo ví, co to je vír? Jo, Váňo, Váňo, nesmíš velký. To je sova vlastně. Velká sova. To je takový druh sovy. Typ sovy. Dobře, takže vír to je sova. Vyžle. Kdo ví, co to je vyžle? Vyjmenované. Kdo ví, tak může říct. První je, když se na někoho řekne vyžle, nejčastěji označujeme velmi pes. To, to, jako, jako to je něco jako tak jako zvyk. Poví, To je sova. Takže tady to je taky z, jak, tak jako zvyk. Něco. No tady spíš jako se to špatně nejak vysvětluje z těch obrázků, to tomu nerozumíme, co to je moc, ale bych vám tu chtěla přiblížit trošku hmm. překlady. Jo, pověk. Co to je pověk tady? Pověk je to velký rozruch, když je rušno. Hmm? Tak to je v tom smyslu silno, uh, holosno, rušno, hlučno, hlučno, holosno rušno, to koli zavařájí si, myšájí, jo, jako povyk, vykříkuje někdo, dělá rozruch, vyvádí. Vyvádí to duráčice tak silno. Takže tady to povykovat i povyk, to je něco ve smyslu, když je velký hluk, někdo dělá ramus, to je zrobit taký uh, šum, holosno se robit duže. Je slovo výheň. Kdo ví, kdo, kdo ví, co to je slovo výheň? To je taky jako takový těžší slovíčko. Typu vohoň? No, je to blízko k tomu. Henry, je to výborně. Sašo, víš, co to je výheň? Výheň to je... To je... Oh, oh, Typa, Jo, jo, Henry, je to to jsi řekla oheň, že? Máme, no, tak tady to, tady to jako třeba, ano, oheň, když se to roz, rozpálí něco v peci, v píčci, nebo kovářská, kovář, když něco dělá, to je výheň. No, co to je kovářská výheň například, jo? To je taky oheň rozpečený, správně. To naučit na spáně. ty slova třeba učíte na paměť prostě. Jo, ale potom po vy se ještě píšou uh, jako předpony prefixy. Předpona vy, to je prefix vy. Який теж вживається, uh, як в словах, фактично з іпсилоном, з твердим І, пишемо, але мусить то бути як четпона. Якщо це буде корінь слова, так там буде і «м'яке». Якщо це буде префікс шедпона, так і буде тверде. То будемо тренувати потім так на наступних словах. Uh -huh. Потім я ще далі хочу указати Вір, то є той та сова, птаха, наприклад, може бути з твердим і. Але потім можна написати вір з м'яким і. І вір з м'яким і, то є вір на воді. Uh, то є як, як ураган, you know, такий uh, «вір», який закручує воду. Якби це вам ще пояснити, можу вам тоді указати? Як тут так же, то напишу. «Вір». І то не, Яко... ну, не напишу тако. Видите, це є «Вір». Ja, вір yeah. Тохле є yeah. ja, вір. Якщо є так. Слово можемо написати з твердим і з м'яким. Можна написати з таким твердим і долгим, із м'яким і, і довгим. Залежно, що нам треба написати в речі. Ото сел, то посіяв. Але можна написати весел як з м'яким і. Бачите, різниця там лише в тому і. І в даному другому слові означає висів. Наприклад, наприклад «вісел на вішаку, висів на вішаку. Наприклад, кабат плащ, висел на вішаку, висів на Так? А в першому слові висел то означає посіяв щось. Далі, далі слово «завід». То видати звук завити. Уу, вити, завит. Але ще можна написати із м'яким і. Бачите? м'яким І То є совчастка, то є як шуруп шурупчик, завит. Завит. То друге слово. Перше слово то є вити, завит, «завити». А друге слово з м'яким і. Не знаю, що гайка, шуруп. Вника просто ось воно. Потім слово віжка то висота, надморська віжка, надмор... висота над морем, так, надморська висота. Вижка це пише з твердим довгим І. Але потім є ще слово віжика, то від слова віж башня, де пишемо інке І, там, де пишемо неке І. No. Uh, тепер як ми це зробимо? Я пропоную uh, так зробити вправи якийсь, або можемо подивитися. Прямо як виглядають завдання, наприклад, в книжці? Так, Саша має ага. ось такі завдання. Тут трохи зле видно, трошки воно розпливається, ага. правда? Так, Саша входить в школу, розпливається, а ось це, ось це більш-менш видно. Не ага. Саша, ти маєш до укол тут? І. Яке і тверде непомняке? Зло звик. Bude tam nějaké i. Proč měké, když je to zlozvyk? My jsme to slovo zlozvyk četli, že to je, že to je slovo Podíváme, budem, eh, podívej, slovo zlozvyk, kde to bylo? Co? my jsme to teď četli. Zloz... Mm -hmm. Sašo, jaký je psát tvrdé i? Jo. Zlozvyk, tvrdé i. Jo, prosím tady nepsat teď, protože jinak to bude Uh, já nebudu vám ukazovat, je? tak teď mi tady nevíšte do toho. Tak, to byla Sáša, teď zkusí Líka, Kovářská, Výheň. Líko? Hmm. tak myslím, že to... Jo, ta Výheň, to bylo co, Líka, pamatuješ si to? to četli, že když voda jako otačíme. Já je to ještě jednou. Výheň, Mě to, to že když voda otačíme. Так, Вероника. Очні вічко. Очнівічко te... uh, м'яке ісправне. If... М'яке і ще і долге. Вічкова uh, над оком. Як у нас є повічки? Повіка над оком. Yeah. No, Очнівечко, а з неким довгим і. Продолжение no. виймеване слово. Так, то слово «вічко» ми не читали. Zlozvyk četále, dali tvrdé i. Výheň četále, předtím by tvrdé i dlouhé. Víčko tam nebylo, takže měkké i. Výborně, Tichon, bílé, co tady dáme? Bílé víno. Tady jsme tichon, bílé. Ještě mikrofon, tichon, musíš zapnout. Tichon, mikrofon. Měkké i dlouhé, správně. Проте же це слово піно ми с мене четвели, ми не читали його, тому яке і ще й довге. Перфектно, дякую. Так, тискуси Генрієта. Розбиті Вип... в віпінат. Випінач. Випінач то виключатель. Я не пам'ятаю, щоб у нас було таке слово, так що мені хто і. Генрієту думаєш правильно, але саме то слово випінач є таке. Трохи загадкове, тому що воно має тут тверде і по тій причині, що це є префікс, як до слова пінат. Тобто в всіх інших словах цього немає, але «ови» там є ще слова з префіксами. Слова з префіксами, так? Тобто, якщо слово має якийсь префікс, як дане слово «випінать», «запінать», тобто виключати, включати, переключати, припінати там буде так і тверде і. To, to я пови, має ще yeah. Так, добре. Але думала, ти добре, просто так ми ще такі з префіксами не розбирали це перший раз. Перфектні. Так, ти Ваня. Сильна віхшице. Сильна віхшиця то буде м'яке і логе. М'якелого, віхшице. My jsme tam měli slovo, uh, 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 správně, správně, výchřice, správně. My jsme tam měli slovo jako uh, vír, ale to byl ten vodní vír taky a výchřice tak jako, jako vítr. Vítr taky s někým i, jako výchřice. Uh, uh, správně. Uh -huh. Tak, počkejte, to tam napíšu, ať to tam máme. Výborně, to byl Váňa. Teď, uh, teď zkusí Líka, vysoký Viktor Líka vysoký. myslím, že nám bude měkké i. Uh, kde? Vysoký nebo Viktor měké? Vysoký. Tak, koukneme na vysoký slovo. Já si myslím, že jsme ho tam měli. Podívej, vysoko, teda vysoký je přímo vyjmenované slovo. Vidíš, pak je vysoko, výška, povýšit, vysokoškolak, vyšehrad, vysočany. Takže jak je tam dáme i? tvrdé, tvrdé, jo? Musíte si ty slovíčka pak opravdu zapamatovat a naučit se na spaměť, jo? Jo, takže vysoký bude tvrdé a teď Viktor. Lika? Ví, Viktor? Měkké i. Ano, tady bude měkké i, protože Viktor jsme za první nečetli. Protože to je Ano, a ještě je druhé pravidlo, že v jménách lidí, vlastních jménách, ve vlastních jménách, jména. v většosti vypadků nemůžu stvrdžovat, že u všech, protože tak je i vejnětky, ale v výšosti píše se měkké i. Jo? V jmenách jméno. jmen. měkké, toto, to z také měkké skrápočka. Perfekt, děkujeme. Tak, teď zkusí Daniela. Mm. Otvírat okna. Jaké tam dáme i, co myslíš? Měkké mm. i. Jo, správně, protože otvírat, my jsme to nečetli, že ne, zavírat, otvírat, my jsme to nečetli, tak otvírat, něké i. Výborně, Danielo. Perfektně. Tak, teď zkusí zase Veronika. Vidím dobře, Veroniko. Uh, uh, to vidím dobře, uh, to je něké i protože tam není odmenováno slovo. Správně, a není to ani předložka, předložka tak ani není to prefekt, jméno v těch... тих словах повинь, треба пам'ятати, що це може бути слово виняток, а може бути ще й той префікс. Але відім то не є, то є часто є корінь. Відєт то є корінь, то не є префікс. Тут у нас був випінач, то був префікс. Я? Ja? Пін то був як корінь тут. «Випінать», «запінать», «припінать». припінат, але відєт корінь відім. Угу. Перфектно, Вероніко. Тіхон. Ми і ви. Ми і ви. Ми ми і ви. Всправні, проте що ви є слововиняток, так? В іменно мене славове. То перше. Молодець. Генрієта світа». ужсвіта. світа»… Вже світає. світа». Я думаю, що там буде будемо «І». То нечетли, а не то префикс, а не, так? Бо в тих ще треба префікси пам'ятати. Uh -huh. Так же на неї то вийменоване слово, а ані на ній там префікс. Це кожен свят слово. А, а у мене є одне питання. Просім. А префікси є тільки у словах винятках у? Uh, ще там є як є пози. Потім ще там можуть бути так пози. Ну, no, ми до них не там є лише чотири слова, але там часто вони змінюються. Але по «в» найбільше їх є. По Половина більше префіксів. Вімені слова. Uh -huh. Так. Горня педьвання. Та, Радость завіскнуті. Радость завіскнуті то буде «і». Ну, віскат. Почки почки віскат. М'яке тверде. Тверде м'яке. Тверде так, Tohle to je tvrdé, ale když tam dáš tu čárku, tak řekneš dlouhé. Takže to je tvrdé, dlouhé, se tomu říká. Ještě jednou, Váňo, takže je to? Já to, to bude tvrdé i dlouhé. Tvrdé, dlouhé. Tvrdé, dlouhé, tomu je tvrdé, tomu musí to je y a dlouhé, tomu je čárka. No? Takhle, když napíšeš jenom y, to je tvrdé. A když napíšeš s tou čárkou, tak to je tvrdé, dlouhé. Jo, perfektně. Teď pokračujeme dál. Teď Sasha. Vánoční zvyk, Sasha. Vánočný zvykki bude tam tvrdý e. Výborny. Proč? To nie vyjmence. Výborně. Vánočný zvykie. A co to je vánočný? Nový chod. Hmm, Vánoce? Kdo ví, co to je Vánoce? Já, u z Jo, výborně, výborně. A Váňa, co nám chtěl říct Váňa? Váňa, co to je? Ještě Váňa. Oh, ano, Vánoce, to je rýzdvo. Uh -huh. Vánoční zvyky, to rýzdvě ani zvyčají. Vánoční zvyky, výborně. Všichni šikovní, super. Tak, teď e, Sáša, byl už Sáša, pardon, teď Líka, Líka. Vydraříční, vydraříční. Se vám ji ukazovala dokonce, vydra říční. Ne, se tam bude tvrdý. Ano, výborně, Lika, protože ta vydra to je... To slova. to je ta, to zvědětko, co vodí v rýčci živé, jo, jak se vám ukazovala, vydra říční, vedra. Perfektně, Lika. Teď zkusí Daniela, nevýdomý člověk. Uh. Чи читали ми таке слово в тих словах? Тут буде... Мекке і? Справня. Справня то буде мекке і, протоже слова не читали. навіть не читала. Невідомий. То невідомий. Невідомий. Або я, той, що не знає нічого, невідомий чоловік. Перфектно. Не? Винікаєці висвітлені. Тать Вероніка скуси, винікаєці. Vynikající, to je tvrdé? To je tvrdé, ano. Vynikající to je tvrdé. to je předložka. To je předložka, správně. To je předložka, to je prefix vytut. Znáš ještě nějaké další slovo, Veroniko, které může být s tím slovem jako nikající? Jak by se řekla ještě další slovo? Například zanikající. Zanikající taky bývá to, co to, to, zaniká ještě, zniká z Wynikające, zanikająci. Висвє... Але vysvětleni. Це слова висветлення. По, пояснення переконаються. Висветлені. Таке то є предложека. Висветлення. Вsветлення. Ah, vyswietcenie to je 6. Pardon. Tabel на кінці року, виникає висвідчення, то є чудовий, чудовий табель, чудові оцінки, висвідчені. Є ще слово потім освідчені, пресвідчені, то є так, як обшедложка. Ось це то ви. Тому що може бути таке слово освідчені, пресвідчені, ну і далі. Так, перфектно. Тепер тихон. Погляд з вищини. Тихон. Погляд з висоти. Погляд з вищини. Mm -hmm. З висоти. Tvrda. tvrdá i uh, ano, správně, jako vyšena jsme tam měli, že? My tam máme slovo vysota. Zkusíme se na to. Přímo jako vyšena my to nemáme, ale vysota, Ka, výška. Uh -huh. Perfektně. Děkujeme ti, Fon. Teď cvik na hrazdě. Hrazda. Uh, cvik na hrazdě. Ty on si ukázat, co to je. Ty, tak to je hrazda, tak vám to ukážu. Hrazda. Posilováci. Ať to, jak dokument, který se... Jo. Takže cvik na hrázdě, to je vpráva. Mm -hmm. Tohle to je hrázda, vpráva na něm. No, cvik na hrázdě, to je To bude měkké i. Správně, správně, výborně, měkké i. Perfektně, <laughs> Slovo cvik tam neměli, že? Ve slovech, ve vyjmenovaných. Tak. tak, televizní vysílání.

Vysílání to bude nějaký. Tvrdé. Víš proč? Tvrdé. Víš proč? Protože to je ta před, předložka. Slovo vysílání není, jako uh, my ho nečetali, ale je tam vysílání, posílání, uh, odesílání, j. toto je předložka. Ona může měnit se na inší, tomu to je předložka. Víš, tomu tam tvrdé. Moc dobře, Váňo, výborně. Teď Sáša, školní vyučování. L Školní vyučování bude tam, tvrdé i. No, proč? Tvrdé, právě, že se to řekl dobře, ale proč tvrdé? E, protože to je to slovo. No, toto jako není slovo vyjmeno. Je tam ta předložka vy. Vidíš? Podívej, může být právě doučování, slovo přeučování a vyučování, takže to je předložka vy. Vidíš, ona se může měnit na do, na vy. Může říct doučování. Ви, ви мати доучування чештіни. Ви учуєтеся чеську мову. Виучування то навчання. Доучування то є доучування. Це okay. то є підложка таки в тому виді. Okay. І те скуси ліка. Вім то, ліка. Ліка. Тоді останній, вім то. To... No tak tam budeme někde tí. Aha, někde dlouhé. Jo, to je to slovo vědět, to je korin slova. Jo, já vím, ty víš. Píše se tam někde dlouhé i Já znám, vím to. Tak jo, perfektně. Tak my jsme to zvládli, ten úkol pro Sášu. Sášo, jo? Uh-huh. Perfektně. Takže vy jste se všichni naučili vyjmenovaná slova, zopakovali, kdo zopakoval, kdo se naučil, Saša udělal úkol, máme splněno. Tak se mějte krásně, uvidíme se v pátek v 18. Jo? Děkuji. Všem přeji krásný Naschledanou. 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 Naschledanou.